Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні були доповіді нашої урядової команди по економічному партнерству зі Сполученими Штатами Америки. Угода є, підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було з угодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, всі попрацювали дуже добре. Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну, доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні та, що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд, фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті. Ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Дональдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди. Говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на сто відсотків. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була, була справді фаховою, і хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним. Сьогодні говорив з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, в тому числі про ратифікацію угоди. Ми обговорили також законодавчу роботу найближчими тижнями. Сьогодні є і нові санкції, нові санкційні рішення, три санкційні пакети. Блокуємо діяльність багатьох осіб. Це компанії та фізичні особи, які працюють, на жаль, на Росію так чи інакше. Допомагають російській армії, окупаційним структурам на нашій землі, в Криму і на Донеччині.
Зараз під санкції пішли і ті, хто, на жаль, працює на російську пропаганду та залучається до інформаційних операцій проти України, проти українців. Головне тепер, щоб була синхронізація санкцій нашої держави з партнерами. Голова Служби безпеки України доповів по розслідуванню обставин нападу на волонтера Сергія Стерненка. Служба безпеки України затримала нападницю оперативно. Дякую за це. Всі факти щодо нападу будуть представлені суспільству. Ще одне. Була доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті. Донеччина, Покровський напрямок. Зараз там найбільше боїв серед усіх гарячих точок фронту. Наші підрозділи, наші воїни молодці. Перший окремий штурмовий полк, п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада сил безпілотних систем, сімдесят друга окрема механізована бригада, чотириста чотирнадцята окрема бригада безпілотних систем сухопутних військ. Дякую вам, воїни. Росіяни отримують належну відсіч. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!